Сьогодні будемо закривати порізані груші на зиму в літрових баночках. Я не закриваю в великих трьохлітрових банках, бо наша сім'я не настільки велика, щоб ми її за один раз з'їли. З вигляду може здаватися, що вони трішки зеленкуваті, але це не так. Всередині вони дуже соковиті. Це оця літня груша, яка доспіває на кінці серпня. Від того, якою стороною ви поставите грушу в банку, її смак точно не зміниться. Тому щільненько виставляємо всі груші, деякі кусочки в мене ось такі, навіть невеличкі, де є якесь вільне місце, я їх туди втрамбовую. Вони після варіння все одно трішечки зменшаться в своєму об'ємі і трішечки піднімуться, тож тут можна спокійно їх закладати так, як бажає душа. І ось так у нас виходить щільненько втрамбована баночка з грушами. Якщо у вас баночка 1,5 літрова, то кидаємо 1,5 ложки цукру в баночку, ну десь орієнтовно так. Якщо ж літрова, кидаємо 1 ложку столову цукру і відповідно лимонної кислоти пів чайної ложки, якщо це 1,5 літрова банка, і 1/4 ложки чайної, якщо це літрова баночка. Потім кожну баночку ми заливаємо кип'ятком, водичка щойно кипіла. Лию потрішечки, щоб не тріснула банка. Я думаю, в принципі, хто робить закрутки, ви знаєте, як заливати водичку в банку. І так помаленьку до самого верху. Одразу зверху закриваю кришкою. Банки поставили стерилізувати. Обов'язково на дно каструлі ми стелимо рушничок, щоб не потріскали самі банки від такої високої температури. Водичка тут має одразу бути гаряча в каструлі, оскільки в самій банці вода гаряча, і відповідно, щоб від такого різкого перепаду температури вони не потріскали. Ми будемо їх стерилізувати після моменту закипання цієї води ще 20 хвилин.
Виймаємо банки з води і щільно закриваємо металевими кришками.
Баночки ми перевертаємо і добре закутуємо до повного їхнього вистигання. Ну і в результаті отримуємо в міру солодкі, гарні, смачні, запашні груші.